У суботу протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс сімнадцяти градусів. Нічна температура становитиме п'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків чотири-вісім метрів на секунду. Протягом усього дня у неділю буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять один градус тепла, вночі сімнадцять градусів з позначкою плюс. Вітер південно-західний три-шість метрів на секунду. чотирнадцятого серпня відзначається свято Походження Хреста Господнього, Перший Спас. Наші пращури говорили, що у Спаса всього в запасі – і дощ, і вітер, і різна погода. Тобто погоду у цей день передбачати було складно. Якщо все-таки у цей день буде дощ, то мало пожеж буває. З цього дня починаються проводи літа. Може бути перший ранній нічний заморозок, початок холодних рос. Вже з самого ранку у понеділок розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть температуру плюс двадцять шість, вночі опуститься до плюс вісімнадцяти. Вітер західний два-чотири метри на секунду.